Слухайте, у нас із Н є оголошення. Ми одружуємось. <смір> Вітаємо! <смір> Дякую, друже! Н, який світ на темні? Нічого ж не видно. Та ніч на дворі. О, Вітання. О, так. Лесна. Поїдемо до тебе. Не сьогодні. То дві поїздки, так? Дивіться на дорогу. Ми ще не визначились. Висадити його, серденько. Ще Міс. Mm. Я вже якось тебе підвозив, так? До лікарні. До Ні. Лікарні? Це помилка. Це не помилка. Пологовий Святої Марії. Про що він каже? То він не знає, так? З мене досить, я виходжу. Гей, двері замкнені. Ага, зараз. Дайте я вийду. а я тобі цього не дозволю. Патрік вікно, Допоможіть! Парочка довбнів. Самокніть обидва! Мені треба в туалет. Не хвилюйся, я буду робити зупинки. Оу, бідолашний Патрік плаче. Куди ми їдемо? В особливе місце. Майбл Хілл. Там я перший її побачу. Віршу привидів, е. Де б вона не з'явилася, їй завжди треба одне. Дитина, вона чекає на нас. Ти ж побачила її? Отак ти її побачила. Чорне таксі. Скоро у кінотеатрах.